Магазин МеблікА презентує турецький матрац Basel. Це на шведський ринок турецькі матраси розраховані, але почали продаватися в Україні. Це новинка. Як завжди, приїжджають у вакуумній скрутці. Для зручності відкривання дається ніж. Звертаю увагу, що це матрас досить комфортний та зручний. Мабуть, з усієї серії безпружинних матрасів він один з найкомфортніших. Не забувайте, що перед користуванням матрасом потрібно зачекати сорок вісім годин, поки він повноцінно відновить свої властивості та набере форму. Замовляйте матрас Basel в магазині МеблікА з безкоштовною доставкою по всій Україні. Матрас гарний, комфортний, зручний і саме головне, дуже якісний. Запрошуємо до магазину МеблікА.